Доброго ранку всім причетним. Хочу показати вам сьогодні, як я поливаю однорічні саджанці винограду. <clears throat> Як вегетуючі, у мене тут спочатку, на початку самому дільниці посаджені вегетуючі сюди до бочки, до ванни, а туди вище, то вже такі зі шкілки осінні. І ті, і ті вважаю за потрібне пролити радіфармом. Сьогодні вранці з дружиною прискакали на цю дільницю, полили водичкою. Правда, не так це все легко. Нема автоматики, все відро, шланга. Таке важкувато. Але пізніше зробимо автоматику, собі все доведемо. Москва, як кажуть, не зразу горіла. <clears throat> Так, значить, як я поливаю. Беру відро води, проливаю в кущ, потім беру, роблю раствор, чи як розчин, виходить українською, так, розчин Радіфарма. Ось Радіфарм, це відлита здоровою пляшкою. Даю Радіфарма 20 грам на 10 літрів. Ось. Беру потім під кожен кущ. Ну, це я спочатку ми з дружиною проляли. Зараз там вище піднімусь, покажу. Який, бачите, молоднячок росте, який більше піднявся, то я вже такий трохи підв'язував нитками, щоб його вітром не заламувало. Ось бачите, ниточки висять. Ті, що підростуть більше, то до речі. До речі, є ягідки. Треба буде пройти, обрізати, щоб не сильно перевантажувати молоденький кущик. Не бачу. <clears throat> Отже, уже по відру води пролито в кущ. Ось до готовий розчин радіфарму, про який я казав. І тепер по літровій кружечці, поверх уже відеречка политого, щоб воно хорошо все туди зайшло. І отак от проливаємо все. Отак. Наростає виноградник потихеньку. Дякую всім за увагу. Бажаю вам всім успіху і миру.